Коли Стів Джобс був ще маленьким хлопчиком, сусідські діти запитали його, чи знає він, що він усиновлений, а його справжні батьки покинули його. Цей момент був шоком для Стіва і викликав у нього глибоке почуття тривоги та невпевненості. Стів прибіг додому до своїх усиновителів у сльозах і запитав їх, чи дійсно його справжні батьки не хотіли його. Пол і Клара Джобс сіли разом з ним і запевнили його, що він був обраний і що вони спеціально його обрали з великою любов'ю. Вони пояснили, що його біологічні батьки не мали змоги виховувати його, але це не означає, що вони не хотіли його чи не любили. Ця подія залишила глибокий відбиток на психіці Стіва. Відчуття покинутості супроводжувало його протягом усього життя. Однак ці труднощі також підштовхнули його до створення чогось великого, до пошуку сенсу і значення свого існування. Перешли це відео любителям айфонів і забери.